Росіяни завдали прицільного ракетного удару по співробітниках гуманітарної місії із розмінування поблизу блокпоста на в'їзді до Новоселівки на Чернігівщині. Відомо про щонайменше двох загиблих і трьох поранених. Рашисти атакували саме тоді, коли сапери розміновували місцевість, повідомив керівник місцевої ОВА. Запоріжжя армія Р Ф атакувала дроном посеред білого дня. Внаслідок атаки дістали поранення четверо жінок. У місті пошкоджена кав'ярня, сервісний центр, крамниці та багатоповерховий будинок, повідомив керівник місцевої ОВА. Одна людина загинула та троє поранені внаслідок обстрілів Херсонщини. У Молодіжному окупанти скинули вибухівку на житловий будинок. Загинув шістдесятирічний чоловік. У Херсонському районі внаслідок атаки еф пі ві дроном по блокпосту контузію дістав сорокарічний правоохоронець. Також росіяни били артилерією по Дніпровському району. Поранені двоє чоловіків. Російські війська скинули три авіабомби на лікарню у Костянтинівці, яка до останнього приймала пацієнтів. Ще три авіабомби окупанти спрямували на Іллінівку. Загинули двоє людей, пошкоджено п'ять нежитлових будівель. У Дружківці від обстрілів поранені семеро мирних жителів. За минулу добу росіяни вбили одинадцять жителів Донеччини, ще шістнадцять отримали поранення. Зафіксовано понад дві тисячі чотириста ворожих ударів по населених пунктах області, повідомили в місцевій ОВА. Одесу атакували російські безпілотники, спалахнула масштабна пожежа у складському приміщенні, пошкоджений вантажний автомобіль. До гасіння, крім працівників Де Ес Ен Ес, залучили підрозділи Нацгвардії та добровольців. Займання оперативно ліквідували, постраждалих немає, повідомили в Де Ес Ен Ес. На Харківщині внаслідок атаки російських дронів по Чугуївському та Лозівському районах виникли пожежі, постраждали п'ятеро людей. У Малинівці влучання припало на приватне подвір'я, загорівся житловий будинок та автомобілі. Загалом зафіксовано чотири пожежі на території цивільного підприємства та інфраструктурних об'єктів, повідомили в Де Ес Ен Ес. Коаліція охочих готова постачати Україні ракети дальнього радіусу дії, оскільки Путін навмисно затягує переговори, щоб завдавати ударів по містах. Про це заявив під час зустрічі у Парижі прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Саміт коаліції охочих відбувся в Єлисейському палаці. У ньому взяли участь офлайн та онлайн представники тридцяти держав. Детально обговорили готовність кожної з країн зробити внесок у гарантування безпеки України на землі, на морі, у повітрі та у кіберпросторі.
Сьогодні у нас на столі є політична пропозиція, військова пропозиція і пропозиція, яка виходить від тридцяти п'яти лідерів, учасників коаліції, надати Україні гарантії безпеки.
У нас є основа для плану щодо сил, щодо конкретних кроків. Визначаємо, які країни братимуть участь в тому чи іншому компоненті безпеки, хто на землі, хто може допомогти в небі, хто у морському просторі, хто в кіберпросторі, хто не має власних сил, але може долучитись фінансово.
Сили безпілотних систем поділились підсумками роботи по російських ен пе зе за серпень. За місяць українські дрони здійснили сімнадцять ударів по нафтопереробних заводах та базах ер еф. Операції проводилися самостійно та у взаємодії з гур і ес ес о. За серпень вивели з ладу понад двадцять чотири відсотки нафтопереробних потужностей ворога. Українські та молдовські поліцейські затримали угруповання шахраїв, які ошукали військових зе ес у на понад один мільйон гривень. Проросійськи налаштовані мешканці через оголошення в інтернет-платформах пропонували військовим транспорт, генератори, квадроцикли та інші товари. Після отримання передплати зловмисники зникали. Організатор і головні учасники групи виїхали до Молдови, де в місті Бєльці організували роботу шахрайського кол-центру. До схеми залучили кілька десятків дропів, власників банківських карток, на які постраждалі переказували гроші. Нардепи проголосували за відновлення трансляції засідань Верховної Ради. За відповідну ініціативу проголосувало двісті шістдесят шість парламентарів. Однак, щоб відновити трансляцію вже від сьогодні, не вистачило голосів. Тож побачити засідання наживо можна буде тільки з середини вересня. Телеканал «Рада» припинив трансляції у дві тисячі двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення. п'ятнадцять людей загинуло і щонайменше двадцять три постраждали через аварію фунікулера у Португалії. Серед травмованих є іноземці. Туристичний фунікулер «Глорія» зійшов з рейок та в'їхав у будинок. Ймовірна причина трагедії – обрив троса. Президент України висловив співчуття сім'ям загиблих та керівництву Португалії. У Лісабоні оголосили триденну жалобу. Фунікулер «Глорія» має статус національної пам'ятки. Його відкрили ще в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Поїздки на ньому – одна з найвідоміших туристичних розваг Лісабону. На дев'яносто другому році життя помер Джорджо Армані, один із найвпливовіших дизайнерів світу, засновник модного дому Джорджо Армані. Він створив новий стиль у моді, зокрема деконструйований піджак, який став символом елегантності. Імперія Армані охопила одяг, аксесуари, готелі, спортивні лінії. Навіть хворіючи, готував показ в академії Брера до двадцять восьмого вересня, яким хотів відсвяткувати п'ятдесятиріччя кар'єри. Україна у топі найкращих рятувальних команд світу. Команда Де Ес Ен Ес успішно пройшла переатестацію за найсуворішими стандартами ООН та підтвердила найвищий статус команди важкого класу за методологією «insarag». Це означає, що українська команда може брати участь в рятувальних місіях у будь-якій точці світу. Міжнародна комісія була вражена професіоналізмом українських фахівців. На знак підтримки Державна пожежна служба Польщі передала нашим надзвичайникам сучасне обладнання.